Сьогодні прийшла до мене довгоочікувана моя посилочка. Ось це ось. Я знаю, що багато знає, що там знаходиться. Тому будемо зараз це розпаковувати і дивитися разом. Мені вдалося по дуже вигідній ціні взяти цю посилку. І я вже не надіялася, що мені її пришлють. Але, як бачите, ось тут така удобна ручечка, щоб з собою брати, якщо що, в дорогу. Це в нас такий набор для алмазної мозаїки. Що тут дуже добре, ти можеш кожен колір свій запакувати в такий лоточок, і тобі не потрібно багато лоточків, ти одразу працюєш з цими лоточками на 60 кольорів. Я планую ще замовляти ще один, тому що в мене картина на 120 кольорів, і так компактно це можна все зберігати. Пишіть, як вам подобається чи ні. І купили би ви собі такі. А ще до набору входить ось такі ось розділяючі окремі пластини. Теж люблю з ними працювати. Це на 3 стразини, це на 2 і більше. Тут по 5, якщо не помиляюсь. Тут їх 1, 2, 3, 4, 6. І такий набор з ложечкою і з таким от віничком, щоб здувати пиль. Загалом дуже подобається.